Преподобний Феодор Студит, друге спростування про іконоборців, продовження. дев'ятнадцять. Православний. Що це видіння, я згодний, однак воно не було б записано святого, якби не було слушне. Догматична основа представлена в нас раніше, тепер же вам для прикладу взято розповідь про бачену подію, адже приклади і сутність не називаються очевидним свідченням того, про що говориться. У цьому випадку блаженний Афанасій пояснює щось найбільш дивно, даючи розуміти, що все стосовно подоба має таке поєднання з першообразом, що зображення страждання Христа і стражданням самого Христа. Тут слово про чудо, що звершилося в Бейруті від величезної шанованої ікони Господа Бога нашого, слово про страждання ікони Господа нашого Ісуса Христа, патрологія грецька, даний твір визнається в науці неприналежним авторству святителя Афанасія. Він так говорить: зверніть очі розуму ваші, подивіться на це нове видовище. Одного разу юдеї кинулися на землю ікону Господа нашого Ісуса Христа, сказали: як батьки наші колись знущалися з нього, так і ми будемо знущатися з нього. І ось, зійшовши звідусіль, вони почали плювати в лице зображення Христа і били ікону по лицю, говорячи, що батьки наші зробили йому, ми зробимо і цьому зображенню. І знову говорили, як знущалися вони над ним, і те саме зробимо. І ось вони звершилися над іконою Господа незліченне знущання, про яке ми не насмілимося навіть говорити. Потім вони говорять, ми чули, що вони прицвяховували руками ноги йому, це ж і ми зображилися з ним. І ось руки і ноги ікони Господа вони пробили цвяхами. Прийшовши стан сказа, вони знову говорять, ми чули, що наші предки його напоїли його оцтом і жовчю, зробимо і ми йому теж, і зробили це, відносячи до його зображення Господа губка, наповнене оцтом. Знову говорять, ми довідалися, що предки наші били його тростини по голові, те саме і ми зробимо. І взявши тростину, били по голові Господа. Нарешті, говорять, ми вирогідно знаємо, що не наші предки проклали його бік списа, нічого не пропустимо, але приєднаємо і це, і наказавши принести спис, вони доручили одного із своїх принести його і вдарити в ребро зображення Господа. І коли це відбулося негайно, з ікони витекла рясно кров'ю вода. Ми бачили значно того, про що говориться, і я ж не стану ще казати про зцілення, що відбулося над тими, які споживали те, що витекло з ребра. Єретик. Чудо було виявлено юдеям, тому що знамення бувають невірним, а не невіруючим. двадцяте. Православний. Я згодний з цим, однак, хоча тепер не відбувається знамення, проте подоба отримання поклоніння загальне з першообразом. Так само, як і навпаки, першообраз одержить поклоніння загальне з подобою, тому в іншому буває одне поклоніння відповідно до того, що сказано стосовно животворчого Хреста, його рельєфного зображення, визнання зображення і визнання животворчого Хреста, так само, як і заперечення зображення, є заперечення животворчого Хреста. Відповідним чином розуміє стосовно зображення Хреста і самого Хреста.
Це добре сказане представляється зовсім природним стосовно Божественного Хреста і його рельєфного зображення, не стосовно Хреста його зображення, це приклад невідповідний, тому що ікону потрібно порівняти з іконою і рельєфне зображення з рельєфом. двадцять перше. Православне. Для підтвердження відповідності достатньо шановний, то, що зовсім ясно сказано раніше, але в свою чергу вислухає невелике запитання, що вище заслуговує більше шанування, Христос чи Хрест? Єретик. Очевидно, що Христос, тому що хрест освячений у Христі. двадцять друге. Православне. Зображення Христа більше і шанованіше, ніж рельєфне зображення Христа. Єретик. Неможливо сумніватися в цьому, тому що хоча б трохи може міркувати, тому що в протилежному випадку подоба не розмілася відповідно до відмінності проти образів ікони Христа і набагато переважає зображення Христа. В цьому випадку єретик іронізує над православним, відтворюючи далеко від себе точку зору. двадцять третє. Православний. Після того, як правильно розглядаєте менше, яке поступається щодо шани, було б незрозуміло говорити, що більше шановніше, не повинно бути правильно і добре оцінене, що, наприклад, ближче до зображення Христа, як не образ Христа, тому що ікона має те саме значення рельєфним зображенням, адже ми неточним слововживанням іконою ікон животворчого Хреста називаємо його рельєфне зображення ектіпома, і рівно рельєфне зображення ектіпома Христа називається його іконою ікону, тому що ікон, згідно слововживання, означає то іконос, іконос не означає подібне то оміон, подібно ж мислиці називається і вбачається як ікона, так і, як і випуклим зображенням тіпос. Єретик так і погоджується з цим, адже все-таки тобі слід порівняти ікону з іконою і випукле зображення з рельєфом, хоча й ти кажеш, що перше має однакове значення із другим. двадцять четверте. Православний. Це досить ясно показано в богоносних отців, якби ми звернув увагу, якщо з цього свого боку не було, тут послухаємо священного Василія, який провіщає розуму слухачів, царем говорить, він називає таке зображення царя, і однак не два царі, ні царство одно не розсікається, ні слава не розділяється, подібно до того, як пануюча над ними влада і держава одна, так і слава сію, що подається нами, одне, а не багато, отже, честь зображення переходить до першообразу. А що цей приклад підходить до зображення Христа, хто буде заперечувати? Подібне ж чином можна сказати, що Христом називається таке зображення Христа, і однак не, не два Христа. І в цьому випадку ні могутність не розсікається, ні слава не розділяється, і однаковим же чином честь зображення переходить до першого образу. Єретик богоносному отцю жодним чином не випливало відновити приклад царя зображення Христа, але до самого Христа невимовно образу ікон Богоотця, порівняння Колосянам. двадцять п'яте. Православний. То й дивно, що тоді, як у богоносного отця штучний образ техніки ікон взяти для вираження, я вважаю природної незмінної тотожності Отця і Сина, і ми розуміємо стосовно не природного, а майстерного зображення Христа. Там майстерний образ рівняється з природним фізики образом, тут майстерне зображення зі штучним.
Яка ж велична відмінність, але однак богоносний отець не знайшов якого-небудь іншого більш відповідного прикладу і взяв приклад царя. Тим більше нам стосовно штучного зображення істинного царя Христа доречно взяти зображення якого-небудь царя, отже воно настільки наближається до зображення Христа, настільки перевершує всіх підданих щодо честі, тому що сам він панує на землі, носить по імені або достоинство істинного царя Христа. Писання говорить, від Господа нам держави, сила від Вишнього, які дослідить ваші діла, випробовує наміри, бо ви, будучи служителем цього царства, не будучи справедливим, не дотримувалися закону і не чинили на волею Божою. Єретик, хоча Божественний Василій говорить, що честь образу приходить до першого образу, але він розуміє не штучний природний образ, тобто говорить про образ сина стосовно отця і, звичайно, з повним правом, православний. двадцять шосте. Зупинися, друже святий Отець, не сказав Христос, називається Богом і образом невидимого Отця, і однак не два боги, що означає, звичайно, істинно, але тому, що він для представлення богословського догмату скористався прикладом царя, сказавши, що царем називається зображення царя, і однак не два царі, то він виявив висновок послідовно, тому сказав, що на честь зображення приходить до першого образу, він додає, що тут є зображення по подібненню, то там і син є природи, фізикос, так і що цар взяти як першообраз стосовно свого зображення, мімітікос, а не отець стосовно свого сина або навпаки. Те, що нам по природі син, тут подібнується зображення. До цього можна приєднати, що першообраз і подоба властиво подібно до нас людям. Це сказано і стосовно Христа і його зображення. Ми сповідуємо, що він став подобою до нас людиною. Хоча той самий Бог, і ось чому і про всякого взагалі царя може бути сказано, шана зображення приходить до першого образу, єретик. Але шана не вважається богоносних отців зовсім тим же, що поклоніння, тому що інше шани, інше поклоніння. двадцять сьоме. Православний. Але як же ти погодишся, що ні влада не розколюється, ні слава не розділяється стосовно першого образу до подоби? Якщо ти не вважаєш, що тому інше властиве те саме поклоніння, тому що владі і слава порідні в них невіддільне шани поклоніння, відмінністю назви воно відрізняється, по гідності ж мають рівне значення. Єретик. Святий Василій сказав, що переходить шани тімі і не поді поклоніння проскінісіс, і я шаную ікону Христа, ставлячи її на узвище, але не поклоняюся, як сказано. двадцять восьме. Православний. Спочатку мені потрібно запитати про одне, звідки в тебе думка, що ікону Христа слід шанувати, коли вона перебуває на узвищі? У святого Василія не так, але він говорив взагалі про шанування, так що твоя думка відпадає. По-друге, як може бути шановано те, що разом із тим не відділяється поклонінням? Готовчи хрест поклоняємося йому і тоді, коли він є вгорі, і тоді, коли бачимо його внизу. Таким нашому прикладі царя ми шануємо і того, що вгорі сидить, і внизу видимого. Тож так само і у начальники, начальники області, так само і господаря і учителя, але думку нашу слід переносити до божественних слів.
Що тобі представляється, коли Писання говорить, достойно ти, Господи, прийняти славу, честь, тімін, силу, і знову достойний ангел заколений прийняти силу і багатство, і премудрості міцність, честь і славу, благословення. І знову тому, хто сидить на престолі, агнцем благословення, і честь і славу держави на віки віків, і знову благословення, слава премудрості, подяка, честь і сили, кріпість Богу нашому на віки віків. Амінь. Ось у всіх цих місцях про поклоніння ніде не згадується, але хіба внаслідок того, що воно не вказується, ми від... відмовимо поклоніння агнцю заколоному, тобто Богу і Спасителю нашому. Чи можливо я ясно все те, що стосується одного і того ж порядку з рівномогутнім, тому достойний шан, достойне поклоніння, достойне кріпості, достойної сили, достойне благословення, достойної слави, все ж інше проголошується в взаємній залежності. Отже, якщо ти відмовивши поклоніння зображенню, прошу образи і, мабуть, відмовивши шані і міцності слави, де коли одна властивість, неможливо, щоб спільно не перебували інші рівні зазначення. Прийми також іншу думку, хто не шанує сина, то не шанує отця, який послав його. Як тоді здається, невже шана не віддається отцеві синові, далеко від поклоніння. Але це подум, подумати нерозумно. Знову Бог всього існуючий говорить через пророка Ісаї. Ось я покладаю основу на Сіоні камінь, камінь випробуваний, наріжний дорогоцінний, міцно тверджений, віруючий в нього не посоромиться. Отже, невже ми позбавимо поклоніння Сина Божого через те, що не додано уклінно шановано? І знову говорить Писання, шануй батька твого і матір твою, щоб тобі було добре, щоб ти продовжилася дні твої на землі, яку Господь Бог твій дав тобі. І знову, хто шанує батька, той очиститься від гріхів, і хто поважає матір свою, той знаходиться скарб. Отже, невже тут Бог не велить кланяться батькам і тільки шанувати їх? Таке припущення сповнене великої нерозумності. І ще великий апостол говорить, усі шануйте, братство любіть, Бога бійтеся, царя поважайте. Ще великий апостол тільки шанувати царя, разом з тим і шанувати його поклоніння. Хто з людей розважливих не розуміє цього? А хто ж коли чує слова священника, бо тоді належить усяка слава, честь і поклоніння, розуміє, що честь і поклоніння однаково в порядку, однаково значення. Так само, коли Божественний Василь говорить, що честь зображення переходить до першого образу, він разом з тим мовчазно, згідно з блаженним Афанасієм, сповістив, що поклоніння, що віддається зображенню, переходить на першообразом. Нехай буде прославлений доказ складений на підставі різних отцівських свідчень, тоді воно і може бути більш переконливим для слухачів. двадцять дев'яте. Православний. Блаженний Йоанн, як з уст його течуть золоті слова, говорить наступне: якби ви робили з його ім'ям, так зробили з його зображення, багато хто накреслив, та святий образи на каменях перснів, і на келихах, і на чашах, і на стінах житлових приміщеннях, і взагалі скрізь, щоб не тільки чути ім'я, але й всюди бачити тілесний його образ, і мати ніби подвійну втіху в розлуці з ним.
Єретик, чи може запитати, чиє це зображення? Це тридцяте. Православний. Мелетія предстоятеля Кнухівської церкви. Єретик, блаженний Йоанн назвав зображення святим, а не уклінно шановним, тому що не у всіх випадках те, що святе разом з уклінно шановним. Так священний апостол в одному місці говорить, перший завіт мав постанову про богослужіння святилище земне, що прибудовано було скинія перше, в якій був світильник, і трапеза на жертовні хліби, як називається святе, за другою завісою була скинія, названа святе святих, яка мала золоту кадильницю, як кут усі боки в золотий ковчег завіту, де була золотий сосуд з манною, вже заборонив розквітлі та скрижалі завіту, а над ним херувими слави, що осіняли вівтар, про що ж наш тепер говорити докладно. Хоча все це названо святим, однак священний апостол не вчить, що воно є й уклінно шановане. тридцять перше. Православний. Священний апостол, назвавши святим згадані предмети, разом з тим, відповідно до короткого слова вислову, назвав їх уклінно шанованими, але про це немає потреби багато говорити через зроблене мною більш широке пояснення. Тепер же відповідає мені на таке запитання, як називаєш тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа. Єретик, звичайно, святим, тому що про них той, хто священнодіє, оголошує святе є святим. <clears throat> тридцять друге. Православний, але ти, звичайно, вважаєш і такою уклінно шанованим, єретик, що ж міг би дійти до такої нечистивої думки, щоб не визнати тіло крові Христове святим разом уклінно шанованим. тридцять третє. Православний. Чи не суперечиш ти самому собі, сказавши раніше, що не у всіх випадках святе є разом і уклінно шановне, тим часом як знову стверджуєш, ти раніше відкидаєш, єретик, але в мене слово було не про таїнство Євхаристії та інше, тому що стосовно його всі згоди, як раніше сказано. тридцять четверте. Православний. Як же ти думаєш про Євангеліє, яке називається святим, хіба воно разом не уклінно шановане, так само про зображення творчого Христа і про всі священні принести храму? Єретик. Ці предмети є святі і уклінно шановані, але зображення ікона святого багато поступається їх у святості, тому хоча зображення називається святим, але не в всіх випадках уклінно шановне проскінісіті. тридцять п'яте. Православний. І я згоден, що стосовно святості, зображення стосовно далеко відстоїть від тих священних предметів, які називаються святе святих, утім усе, що святе разом є уклінно шановне, хоча одне одному і поступається можливо святості поклонінням, те, що зовсім не уклінно шановне, та зовсім позбавлене святості, ти ж довели мені, те й коли що-небудь названо було святим і не було разом з тим уклінно шанованим. Єретик. Я прочитав раніше апостольські слова про святі предмети, стосовно яких сказано в законі, до яких я тобі обіцяв повернутися. тридцять шосте. Православний. По-перше, я скажу наступне все, про що говорить закон, він говорить тим, що перебувають під законом, і зовсім не слід відносити прадавні постанови до тих, які перебувають під благодаті, тому що протилежному випадку ми повинні будемо і суботствувати, приймати обрізання, слідувати багато чому, що для нас несприйнятливе, що мало значення лише накреслення тіні. Але закон має тільки тінь, але не самий образ речей, як сказано апостола. По-друге, можна довести, що назване в законі святим, назване разом і уклінно шанованим. Якщо херувим названий херувимом слави, Слава ж одного порядку і шани і шани з поклонінням, то ясно, що прославлений святим святе разом із уклінно шановним, хоча й той, що не хотів цього визнати. Єретик, шляхом деякого висновку натяжки, у тебе мистецьки показано, що згідно з старим завітом святе є разом і уклінно шановним, але це не впливає із безсумнівних свідчень. тридцять сьомий. Православний. Послухаймо ж найголовніших отців, Григорій Богослов одного з своїх слів так говорить, знає, що трапилося з священним Ілієм, і невдовзі після цього з Озою. Один зазнав кари за беззаконня синів, коли вони при жертвоприношеннях насмілилися раніше часу вибирати з казанів найкраще, і незважаючи на те, що отець не тільки не схвалював їх на честь, але часто докоряв їм. Інший же був покараний тільки за те, що торкнувся кивота, який був перекинутий тільцем, і хоча врятував кивот, однак сам загинув. Тому що Бог піклувався про святість кивота. І знову тому слові Григорій продовжує, тим більше не можна було вирішувати часто входити в святе святих, куди можна було входити одному раз на рік, тим більше не повинен кожен дивитися або торкатися до звіс, до завіси, або до чистилища, або до кивота, або до херувимів. І Василь Великий стосовно цього говорить, звершилося біля Божого кивота святе завіто, про те, що ще й не чутно, було коли-небудь раніше той самий кивот, до якого не дозволено було торкатися ні ізраїльтянам, ні самим навіть священникам, усім і взагалі кому б то не було, який не міг перебувати в якому-небудь випадковому місці, іноді переносився з місця на місце і знаходився в храмах ідолів замість храму святих. Отже, справедливо, що святе разом із тим гідне шанування, але отців не сказано, що воно слуговує поклоніння.